Доброго дня!
Ми здобувачі освіти другого курсу Дніпровського центру професійно-технічної освіти.
Оскільки зараз дуже актуальні робітничі професії, для, зокрема для України після війни.
Ми обрали професію верстатник широкого профілю з часовим програмним керуванням.
Зараз ми розповімо вам про вміння та навички, які ми тут здобуваємо.
Також трохи розповімо про розвиток цієї професії в Україні.
Спеціальність виникла приблизно в двадцятих роках минулого сторіччя у зв'язку з необхідністю оперативного виготовлення невеликих партій деталей різної складності для ремонту верстатів і механізмів для галузі машинобудування, котра швидко розвивалась в Україні.
Наразі верстатник широкого профілю – одна з провідних кваліфікацій на підприємствах машинобудівного та металооброблювальної промисловості.
Верстатник в сучасності – це перш за все престижна професія, а ще високооплачувана.
Бо середній заробіток складає від двадцяти п'яти тисяч гривень на місяць на підприємствах промислової галузі.
Приходьте навчатися до нашого навчального закладу.
Стань тим, хто розвиватиме нашу країну.